Чи має право податкова вимагати виписку із особистих рахунків приватного підприємця, не підприємницьких? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, проводжу онлайн-заходи, тематичні вебінари для бухгалтерів та аудиторів. Інформацію про заходи можна побачити в описі під відео. І я хочу запитати вас спочатку, як ви вважаєте, чи має право податкова вимагати виписки із карткових рахунків, які не належать фізособі як підприємцю, а якими фізична особа користується як громадянин? Напишіть свою думку в коментарях, а я кажу свою і буду її аргументовувати. Ну, по-перше, питання, з яким до мене звернулись, це приватний підприємець, який припиняє свою діяльність. У нього перевірка, і податкова сказала дати всі карткові рахунки. Перший момент, на який хочу звернути увагу. Якщо вам приходить в голову закрити підприємця, дуже добре подумайте. Адже на сьогоднішній момент все ж таки є вузьке коло, кого можуть перевірити. І в даному випадку ось ця підстава для перевірки припинення підприємницької діяльності – це дозволений вид перевірки. І знайте, якщо ви вирішили призупинити діяльність і вирішили виключити з реєстра підприємця, так, припинити підприємницьку діяльність, це підстава для перевірки. А можна ж поіснувати 3-4 роки, подавати чисту звітність, прийти на загальну систему, щоб не платити жодних податків, в тому числі військовий збір, і пізніше помаленьку, потихеньку припинити підприємницьку діяльність. Це перший акцент. Другий. Якщо вже ви вирішили припиняти діяльність, то чи давати на вимогу податківців виписку? Зараз ця тема дуже широко піднімається, і я скажу так. Взагалі, під час документальної перевірки, а зокрема з причин припинення підприємницької діяльності, так дійсно підприємець має надати усі документи, які пов'язані із предметом перевірки, а також ті документи, на підставі яких складались декларації і формувались показники податкової декларації. І виписки підтверджують саме такі показники, адже якщо це ФОП, спрощена система, чи ФОП загальна система, неважливо, і там, і там працював касовий метод. І виписки банку найкраще це покажуть. Добре, далі ми дивимося, які права мають контролюючі органи. Мають право, зокрема, запитувати, вивчати під час проведення перевірок первинні документи, що використовувались у бухгалтерському обліку, регістри, фінансову та іншу звітність.
Добре, це є пункт 21.6. Далі. Платник податків зобов'язаний надати посадовим службовим особам контролюючих органів в повному обсязі всі документи, що належать або пов'язані з предметом перевірки. Такий обов'язок виникає у платника податків після початку перевірки. Це пункт 85.2. Ну і ще один. Згідно з пунктом 62 розділу 4 положення 75 про організацію бухобліку, а також бухгалтерського контролю під час здійснення операційної діяльності в банках України, виписки з клієнтських рахунків є підтвердженням виконаних за операційний день операцій і призначаються для видачі або відсилання клієнтам. А тепер і відповідь на це питання. Якщо власну картку ви не використовуєте для підприємницьких цілей, то давати виписку із власної картки не потрібно. Ви маєте право цього не надавати. Посилання на 44 статтю Податкового кодексу і на те, що ви надаєте ті документи, які пов'язані із предметом перевірки. Чи може податкова отримати в банку інформацію про виписку з карткового рахунку? Ви знаєте, дуже скоро це стане реальністю. А також це для вас є реальність, якщо ви підписались у систему національного кешбеку. І ось ця картка, яку ви вказали, якою ви будете розраховуватись за товари національного виробника, ось по ній теж буде розкриття банківської таємниці. Але в усіх інших випадках поки що на момент жовтень 2024 року це є банківська таємниця. І лише у судовому порядку податківці можуть витребувати розкриття банківської таємниці. А в судовому порядку це тоді, коли у податківців дійсно з'являться доказ, підстави вважати, що ви використовуєте власну картку як підприємницьку. І тому висновок перший: якщо не використовуєте як підприємницьку, то це не є інформація предметом перевірки. І тепер ви маєте знати про те, що в ЗІРі нещодавно з'явилось роз'яснення на цю тему, де податківці зазначають, що оскільки виписки з рахунків є первинними документами, то під час проведення документальної перевірки, у тому числі у зв'язку з припиненням діяльності, фізична особа-підприємець зобов'язана надати посадовим службовим особам контролюючого органу у повному обсязі всі документи, що належать або пов'язані з предметом перевірки, у тому числі виписки із своїх рахунків, які відкриті для здійснення підприємницької діяльності, так і для власних потреб.
Запевняю вас, після такого роз'яснення в ЗІРі, який так, він не має сили нормативно-правового акту, але це першовказівець для податківців. Після такого роз'яснення, безумовно, що при перевірці ФОПів будуть витребувати виписки із власних рахунків, із рахунків для власних потреб. З цього висновок перший. Сподіваюсь, тепер мене почують, що не можна на власні картки приймати кошти, чи підприємницькі, чи будь-які інші, не можуть кошти ходити між рахунками. Все, що надійшло на вашу картку від іншої фізичної особи, має бути оподатковано вами як фізичною особою. Для цього потрібно буде подати декларацію про майновий стан та доходи на наступний рік до 1 травня і до 1 серпня заплатити 18 ПДФО і військовий збір, в якому розмірі він буде. Ось. Тому не оподаткувати ми можемо лише, якщо ми відкриємо 165 статтю Податкового кодексу і там знайдемо пільгу для нашого надходження. І коли я чую, що а можна дочка, мамі, син, брат, чоловік і так далі. Це все є, і ноги тягнуться із сімейного кодексу. Для цілей оподаткування керуємось лише податковим кодексом. У податковому кодексі немає виключень навіть і для мами, і для сина, і для брата. Тому, перше, перестаньте приймати кошти на фізичну картку. Друге, перед тим, як відкриваєте кешбек, добре думайте, яку картку ви підтягнете під розрахунок кешбеку, тому що буде відкрита банківська таємниця. Третє, якщо ви чемний громадянин, паралельно ФОП, який приймає підприємницький дохід виключно на підприємницький рахунок, то банківську виписку із власного рахунку ви не зобов'язані давати податковій, тому що така інформація не є предметом для перевірки. Але якщо ви знаєте, що грішок за вами є, і підприємницький дохід надходить на власну карту, навіть якщо ви самі не дасте цієї інформації, так чи інакше, рано чи пізно ця інформація стане доступна податківцям. Робіть висновок вже і живіть по-чесному, згідно із законодавством. На мою думку, податки мають платити всі. І не знати про податки – це в першу чергу шкодить тому, хто не знає про податки. Друзі, якщо відео було корисне, поставте йому лайк, напишіть коментар, що думаєте з цього приводу. А я записуватиму для вас ще нові цікаві відео і сподіваюся, вони будуть для вас вчасними. Дякую.